Голубка в небо полетіла, а з нею зграя голубів. Тут бути вже не захотіла, летіти в небо Бог велів. Біла голубка то людина, бідна душа сховалась в ній. І плакала мала дитина, бо причаївся біль у ній. Жорстокий біль і безпощадний вже розривав тіло її. Маленьку душу вистріл марний, за мить забрав Господь її. То вистріл долі і страждання, голодомора і війни. Було і сонце, і кохання, кудись пішли відтіль вони. Від голоду вмирали люди, голодною смертю йшли відтіль. Лунали постріли усюди, несли з собою страх і біль. Із пацюків, комах, кропиви, собак маленьких і котів. Люди їстоньки варили. Хіба так жити Бог велів? А діти, діточки маленькі, безпорадні в цім житті. Сиротиночки маленькі, як журавлиночки оті, тікали в небо, геть, до Бога, зовсім малими йшли з життя. І билася тоді тривога за ясне світле майбуття. Вже кілька літ тоді минало. Хто виживав, хто помирав. Як смерть між сіл тоді блукала, всіх чорний янгол забирав.